Слава Ісусу Христу!
Слава навіки Богу!
Шановна Наталія Юріївна, дорогі вчителі, діти, випускники, батьки, гості. Ми сьогодні дякуємо Богові, що ми можемо тут разом бути, як тільки що ведучі сказали, родина, ми є велика родина. Тому давайте всі разом помолимось і подякуємо Богові за це, що ми є тут, що Дрогобич під мирним небом, і помолимося за наших захисників, за всіх ранених, за вдів, за сиріт, хто на передніх рубежах нас захищає, ризикує своїм життям найціннішим. А ваше завдання і є, щоб добре навчатися, щоб здобувати знання, ставати добрими громадянами своєї держави, щоб колись принести добрі плоди. А тим випускникам, дітям я бажаю, щоб ви знайшли свою цю дорогу, це ремесло, де ви будете щасливі і де ви принесете найбільше користі, щоб цей дар і цей талант, який дав вам Господь, це, що ви навчились у школі, щоб ви продовжували і щораз ставали досконалішими. Вчителям дякую вам всім за нашу співпрацю, що ми можемо разом молитись, проводити різного роду заходи, пізнавати нашу історію, культуру, традицію. І дякую вам за те, вчителі і батьки, що ми разом спільно робимо багато добрих справ. За наших воїнів, за всіх вас помолимось, хай Господь благословить. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим.
Введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса і Збавителя душ. Благословення всемогутнього Бога, Отця і Сина, і Святого Духа, нехай зійде на всіх вас, на наших воїнів, нехай Господь благословляє і охороняє. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь.
Харитонову.
Всечесний отче та дорога гімназійна родина. Ось і добіг свого фінішу ще один навчальний рік. Рік такий, як і минулі роки, незвичайний своїми різноманітними подіями і для кожного приніс свої емоції та свої випробування. Але ми дякуємо Богу та нашим Збройним силам за те, що ми цей рік могли провести у стінах нашої гімназії. Сьогодні на лінійці знаходяться три категорії самих особливих наших учнів. Це наші першокласники, які провели перший рік у школі, і їм пощастило, власне, провести його за партами. Тому ми щиро раді вас сьогодні вітати і надіємося, що ви і надалі будете успішно навчатися та здобувати знання. Також у нас сьогодні особливі учні – це наші четвертокласники, які закінчили початкову школу і переходять до наступного класу, до п'ятого і до базової середньої освіти. Отож, дорогі четвертокласники, ласкаво запрошуємо вас у базову школу. І особливі вітання сьогодні линуть до вас, наші дорогі, найстарші, найкращі, найдоросліші випускники. Сьогодні у вас особливий день, тому що ви подолали ще одну сходинку шкільного життя. Вона була різною, було багато викликів, було багато несподіванок, але ви з усім справилися. І тому сьогодні ваше майбутнє у ваших руках. А ми дякуємо вам, що ви з нами були, що ви нам створювали додаткові емоції, що ви нам допомагали знаходити виходи з самих неочікуваних ситуацій, і що ви нам створювали ту радість спілкування, якою ви нас наділили. Дорогі батьки, дякуємо вам за те, що ви були з нами і підтримували нас.